Ой, оце зря таке сказав, оце зря зробив. І що тоді робити? Тоді ми каємося перед Господом Ісусом Христом. І ми праведні, і ми праведні, і ми праведні. А якщо ми праведні, то ніяка хвороба і неміч не має права і влади знаходитися в нашому тілі. А в кого ж та влада, щоб її прогнати? А саме в нас, у вас, у мені. І прямо зараз я буду молитися за зцілення ваших тазостегнових суглобів. А якщо ви ще не віддали життя Христу, то зробимо це прямо от зараз. Повторюйте: Отець Небесний, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ти воскресив Ісуса Христа з мертвих для мого оправдання. Стань моїм Господом і Спасителем. Вітаю! З цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя на небі, ну так написано в Біблії, а ви Божа дитина. І зцілюємося. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа прямо зараз я наказую: всяка хвороба, всякий дискомфорт у тазостегнових суглобах, заберися геть. Я наказую біль у тазостегнових суглобах, заберися геть. Я наказую в ім'я Ісуса Христа тазостегновий суглоб, хрящ, суставна е, жидкість, ота, суставна сумка прямо зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. Я забороняю туберкульоз е, кісток, я забороняю е, всяке, якісь такі нехороша інфекція, якісь такі мікроби, які просто виїдають суглоб. В ім'я Ісуса я наказую, заберися геть, інфекція, в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, кожна клітина оцього тазостегнового суглоба прямо зараз зцілися в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую смерть інфекції в ім'я Ісуса Христа. І я наказую тобі, тазостегновий суглоб, почни відновлюватися прямо зараз. Кістки почніть відновлюватися в ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Я проголошую життя Ісуса Христа на ваш тазостегновий суглоб.